Христос ся рождає, славімо Його, слава Богу, слава Україні, героям слава! З прийдем Новим роком! Слава Збройним силам України! Так, завдячуючи Збройним силам України, зараз маю можливість наживо звернутися до вас, друзі, яким не байдужа доля України. Суть мого звернення – звернення на підтримку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Переглядаючи соціальні мережі, побачив багато цікавої інформації. Цікавіше за усе про те, що Залужний звинуватив Офіс у затягуванні рішення про вивід Збройних сил України із Соледара, так як частину техніки прийдеться залишити в місті, а українська армія вимушена буде відходити під обстрілами, що в свою чергу приведе до більших втрат. Читаючи коментарі, прийшов до висновку. Якщо головнокомандувач Збройних сил України на своєму місці, то дайте йому працювати разом з його командою. Основне, не заважайте врятувати і далі рятують державу генерали, патріоти, Залужний, Кривонос, Марченко і тисячі безіменних героїв живих і мертвих. Маємо свого Ейзенхауера. Валерію Залужному Збройні сили України вірять, сам вірю і вірю, що більшість українців вірять головнокомандуючу Збройних сил України і підтримують його. До наших генералів, офіцерів, бійців, волонтерів низький їм уклін. Мрію про те, що генерали і армія у слушний час стали на захист свого головнокомандувача від зрадників і продажників. З Богом і до перемоги України, Російської Федерації і над бандитами у владі України. Дякую, щасливого старого Нового року зустріти і всього вам найкращого. Будьте здорові та щасливі!